Чому ніхто не може зробити успішну порчу на Путіна? Мої любі, повірте, такі роботи ведуться щодня і не однією людиною. Але є достатньо багато нюансів, тому давайте я вам про них розкажу. Мабуть, варто почати з того, що будь-яка медійна людина, особливо політики, мають свій егрегор. Я не буду дуже довго про це розказувати, просто в двох словах. Це енергетична структура, яка підтримує і оберігає цю людину. Формується вона за рахунок думки оточуючих позитивної про нього. А, на жаль, росіян якби багато. І маючи навіть цілий ковен і не один відьм, цей егрегор достатньо складно зламати. Наступне, що заважає нам магічно покінчити з цією людиною, це наявність практиків за ним. Абсолютно кожен політик має свою відьму, і не одну. А враховуючи те, наскільки сиклива та боязка ця особистість, їх там, ну, ми навіть не знаємо, наскільки багато. І всі ці чистки і захисти на нього, вони ведуться кожен день. І останнє, на чому я хочу наголосити: Росія – це не тільки Путін. Жорстокі накази, які віддаються кожен день, це не тільки він. Зважаючи на магію, це структура, яка містить в собі багато тиранів. І зникнення однієї людини, на жаль, скоріш за все, не припинить цей терор. В коментарях ви можете поділитися думкою з приводу цього або задати своє питання.